Слава Україні, українські орхолюби! Декілька хвилиночок орхорелаксу дарую вам. Адже сьогоднішньою героїнею є ось ця орхочка, новиночка 2023 року. Принаймні в Україні. Можливо, хтось із вас та й має її у своїй орхоколекції. А можливо, навпаки. Ось побачите сьогоднішнє відео та й захочете її придбати. Адже сьогоднішня незнайомка варта уваги, повірте, і я вам сьогодні усе детально про неї розкажу і покажу. Вперше побачивши її, я подумала, що це фарбованка. На жаль, камера не завжди передає переливи та поєднання її теплих та холодних відтінків. Проте у цьому відео я добряче її покручу та поверчу зі всіх боків, а також покажу її у різні періоди дня з освітленням та без. Бо лишень вживу ви дійсно зможете оцінити її золотаве напилення. Так, саме золоте напилення, не діамантове, як ми звикли бачити у наших фаленопсисів на пелюстках. Ця орхідейка без мутації, але кольорова гама у неї магічна. Погляньте, будь ласка, на губу, верніш на ці вуса. Вуса загорнулись у бублик. Ви ще десь таке бачили? Три розквітлі квіточки, і у кожної із них одна й та ж сама картинка з вусами. Супер обнімашки. І картинку із цими обнімашками ми з вами також будемо спостерігати впродовж всього відео. Тому й побачимо наприкінці, чи дійсно характерні вони для цього сорту. Одразу зазначу, що це не єдиноріжка, не райдуга. Тому допоможіть мені, будь ласочка, із назвою, якщо знаєте. А якщо не знаєте, подивіться відео до кінця. І, будь ласочка, напишіть мені в коментарях, як би саме ви назвали цю орхочку. От з чим вона у вас асоціюється. Ще раз уточнюю, що назву я не знаю орхідейки. Ось такий код на горшечку. Я вже багатьом дівчаткам скидала його в інших інет-мережах. Хто бачив, що я придбала цю красуню і запитував у мене, Тому, можливо, і вам згодиться, якщо захочете її придбати. Поглянемо з вами кореневу. А коренева у неї, як для новиночки, не ідеальна. Желеподібних корінчиків немає, проте їх не так багато. Та й листова маса у неї не ідеальна. Як бачите, майже на всіх листочках подекуди є набряки, проте вони десь більше проявились, а десь менше. Ох, забула вам уточнити, що ця орхочка поселилась у мене наприкінці квітня. І якщо ви пам'ятаєте цей період, було ще доволі так холодненько. І орхочка приїхала доволі так добряче полита. От саме звідти ті набряки. Проте набряки ніколи мене не відлякували, якщо подобалась орхочка. Але набряки бувають різноманітні, тому завжди варто дивитись, чи підсяде на них грибок, чи ні. Трохи заморочливо, проте не такий страшний чорт, як його малюють. Будь-яка орхочка, яка з'являється у наших колекціях, потребує окремої уваги, адже ми вивчаємо її характер та й прослідковуємо стан. Ну, не всі ж ми ідеальні орхочки купуємо, проте саме так набуваємо орходосвід. На сонечку забарвлення ви побачили, а тепер погляньте його вдома. Тут включений лише спалах камери. І знову ж таки додам, що не передає камера її забарвлення. От як є людина, вживу вона вражаюча, а на відео не фотогенічна. Так і орхідейка ця. На орховідеооглядах я вже це спостерігаю не вперше. Ну, а тепер подивимось з вами з освітленням. Тепер зі спалахом на темному фоні і без спалаху на темному фоні. І знову усе не те. І ось вранці вона, ранкове сонечко, також не передає її гру кольорів. Включаю підсвітку. Ну, знову не те. Гаразд, поглянемо позаду пелюстки. Ось, будь ласка, та сама картинка. Здавалося б, ось так виглядають пелюстки при одному освітленні. І як красиво виглядають на світлому білому фоні, вже під іншим кутом освітлення. Тому помалесенько розвертаю її І поглянемо пелюстку також на цьому фоні. До речі, у мене розквітла четверта квіточка. Як бачите, забарвлення у неї більш насиченіше, ніж у тих квіточок, які розквітли раніше. Проте ті квіточки, які розквітли раніше, абсолютно не бліді. Вони також насичені, проте камера не передає їх. Ви бачили, я старалась, але, на жаль. От побачите її вживу, зрозумієте мене і мої старання. Давайте ще з вами поглянемо на бутони. Мені дуже цікаво, які вони будуть в домашньому цвітінні, адже наразі, як бачимо, гілочка виглядає деревовидною, не каскадною. І чомусь у мене виникає така думка, що це мультифлорочка, крупноквіткова, до речі. Квіточка, яка починає лише свій розпуск, доволі малесенька, і щодня вона все збільшується і збільшується. Виростала вона до 9 сантиметрів. Проте, ще раз кажу, це не домашнє цвітіння. Ну як домашні, але не геть домашні. Бо ж закладки бутонів не було в мене вдома. З магазину вони приїхали такі, а вже вдома я їх доводила до ладу. Ну ось тут, мені здається, вона найбільше подібна до кольорової передачі самої себе вживу. Кров'яна червоно-оранжева губа. Кров'яна, не червона і не оранжева, а саме червоно-оранжева. Від колонки немов хтось пензлем розтер золото. А зверху на петаліях у неї геть фіолетовизна, рожево-фіолетова розтяжечка. На верхній та нижніх сепаліях у неї море золота. Не жовтизни, не оранжевизни, а саме золотого напилення. Причому немов сухим пензлем його туди багато-багато припудрили. Я вже уявляю, якби це була орхочка та ще й в мутації. Уявіть собі, скільки б вона вартувала та якою шедевральною вона б була. Доволі багато ми знаємо райдужних орхідей, проте ця якась акварельно-ювелірна.
Також хочу уточнити та зазначити, що вона доволі помірно розквітала. Не швидко та й недовго. І щоразу, чим більше ставало квітів, вона взагалі ставала неймовірно дивовижною феєрією. Погляньте, будь ласка, на форму її петалій. Вони якісь такі трикутно заокруглені. От у комашки, метелика, правда ж такі крильця. Хто не розуміється, той одразу скаже, що звичайна, простенька. Але погляньте, погляньте її ідеальну форму отієї простоти. Звичайно, у нас із вами у всіх різноманітні смакові уподобання. І комусь ця панянка може подобатись, комусь ні, але те, що у неї ідеальна форма фаленопсиса, то вже цього абсолютно не забереш. Хтось може любити або не любити таку гру кольорів, розтяжок, напилень. Також хтось може й не розуміти цього всього, адже усі ми різні. Проте орхолюби розуміють навіть той тріснувший бутончик, його красу, його магію і насолоджуватись лишень цим процесом. Бо не у всіх вдома розквітають навіть бутони куплених орхочок. А мені ж моя панянка дуже до вподоби. І її кольорова гама неймовірно поєднується із соковитою зеленню червня. Наразі накрапає дощик. І я хочу, щоб ви трішечки відволіклись від рутинності буденної і по орху кайфували грою кольорів. У мене була така можливість винести її у дощ та відзняти ці кадри. Тому трішечки орхопозитиву, орхорелаксу з міста Луцька. У дану секундочку усім вам від щирого серця. Я дарую вам трішечки свого орхотепла. Адже таке поєднання кольорів викликає лишень позитивні орхоемоції. Тому ловіть їх! А ось тут, на початку серпня місяця, моя краля почала відквітати.
І її золотаве напилення, як бачите, почало зникати. Петалії та сепалії повністю ставали ніжно-рожево-фіолетовими. Не фіолетово-рожевими, такими, як вони були спочатку, а саме рожево-фіолетовими. Не блідими, насиченими, проте ніжними. І це явище геть не зіпсувало картинку її пелюсток. Вона лишень стала трішечки простішою. У продавців я бачила подібну орхочку, ось таку. Проте, як бачите, вона має венозність і не дуже подібна на мою. Також я бачила ще ось таку орхідейку. Проте її петалії та сепалії мають зовсім іншу форму, а також інше забарвлення, набагато насиченіше, та й губа у неї іншого кольору. Ще у однієї орхолюба я побачила ще ось таку кралю, яка дуже подібна до моєї, практично ідентична, але губа оранжева. Тому я дуже хочу в свою орхоколекцію ще ось таку красуньку. Щиросердечно, як завжди, дякую вам усім за орхокомпанію сьогоднішню. І якщо ви після цього відео все ж таки захочете знайти таку панянку у свою орхоколекцію, від своєї душі дуже вам зичу це реалізувати. Мрійте, адже мрії мають здатність здійснюватись. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! А ми ж з вами продовжуємо триматись. Дай Боже нам усім сил, наснаги та й терпіння.